Градусник – подкаст про суспільну температуру призначає зустрічі з обізнаними. Я, Ірина Мироненко, і сьогоднішня наша адреса – Павлодар у Казахстані. У цієї композиції, у якій звучить і традиційна для Казахстану домбра, проста назва – степ. Казахські степи ставали випробуванням не тільки для солдата Шевченка у дев'ятнадцятому столітті. Павлодарський виправно-трудовий табір входив до мережі ГУЛАГу. Заслання у Павлодарську область такі етапи переживали радянські дисиденти у сімдесятих роках минулого століття. Михайло Хейфец після зони в Мордовії за антирадянську агітацію, поширення самвидаву і протести проти військ Варшавського договору, введених до Чехословаччини, заслання відбував у Єрмаку Павлодарської області. Співтабірник Василя Стуса і В'ячеслава Чорновола, автор тритомника, виданого в наші дні Харківською правозахисною групою. Туди увійшло «Путешествие із Дубровлага в Єрмак». У школі поблизу Павлодара йому пощастило попрацювати тиждень. Далі була химерна посада інспектор навчально-курсового комбінату з підготовки механізаторів. Важко сказати, що інспектував у механізаторів колишній випускник літературного факультету з Ленінграда. Тоді він активно писав нариси про політв'язнів, зокрема й українських. Заслання закінчилося, емігрував. Процитую Михайла Хейфеца ліричний відступ про волю до істини і фейлетонну брехню. Щоб людська пам'ять надмірно не страждала від протиріч, комплекти старих радянських газет від сімнадцятого до п'ятдесят третього видавалися тільки у центральних бібліотеках і за спеціальним дозволом. Дружина вважала, що таємниця мого арешту полягала в тому, що я, як історик, мав такий дозвіл і, більше того, запам'ятовував прочитане у старих номерах «Правди». Тебе арештували, написала вона мені в зону, бо ти занадто багато встиг дізнатися і не міг цього приховати. Але ж яке славне містечко наділили мені під заслання. Не очікував, що во глубині казахських руд будуть п'ятиповерхівки, асфальтовані вулиці і променади, атракціони в парку і бульвари, книгарня. Як давно я не був у книгарні, і пристойний асортимент літератури. Купив навіть платівку Окуджави. Або ще, задерши голову, на фасаді магазину культ товарів побачив величезний плакат «Діти – наша радість, діти – наша гордість». Хто зна, можливо, у казахів наочною агітацією відає більш нормальна людина, ніж у Росії. У Пітері я таких людяних слів зроду на стендах не зустрічав. Містечко Єрмак уже тим подобалося, що замість традиційного Леніна з кепочкою на головній його площі височив отаман розбійників Єрмак Тимофійович з мечем в руках і пов'язкою на голові. Павлодарський тюремник сказав мені перед тим: Вас сюди заслали, а ми тут живемо. Казахстан, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, Михайло Хейфіц. Місцем роботи сучасної, престижної обрала Казахстан археолог із Харкова Тетяна Крупа. Роками вона була пов'язана з Каразінським університетом, тепер новий етап наукового шляху – міжнародна науково-дослідна лабораторія «Умай», Маргулан Центру Павлодарського державного педагогічного університету. У лабораторії дещо містична назва «Умай». На честь жіночого божества, така собі господиня простору, покровителька мисливців і дітей, матерів і диких звірів, усього, що єднає рухоме і нерухоме у цьому світі. Перш ніж Вайбер допоможе нам поспілкуватися із Тетяною Крупою, короткий музичний пролог хай налаштує на інформацію про Казахстан і університет у Павлодарі. Ваш курс у педагогічному інституті Павлодара, він стосується документальної бази реставрації, роботи реставратора в археологічній експедиції. І як же це перетинається із потенційними уроками історії у школі, які все-таки вестимуть ваші студенти, бо фахівці для експедиції, от, на мою думку, це одиничний елітарний освітній товар чи продукт.
Дякую за таку оцінку елітарного товару. Насправді так. Археологічні реставрації у всьому світі – це дійсно елітарна сфера, і вона, на жаль, ні в Україні, ні в Казахстані не має свого розвитку. Це дуже складна ситуація для мене особисто, тому що коли ми бачимо, як у нас гине наша спадщина, але в Казахстані, на відміну від України, є цікавість щось змінити. І це пов'язано навіть з офіційним державним курсом, стаття президента Казахстана «Сім граней Великого степу». Вона дуже актуальна і для України, оскільки, якщо полишити ідеологічну складову, тому що йде формування в Казахстані позитивної національної свідомості, це дуже важливий такий аспект, і він базується перш за все на історичному минулому, не на міфах політичних, от як в Україні, а саме на доскональному вивченні. Тому без збереження тут немає взагалі науки зараз. Я маю на увазі стандарт науку, яку зараз продвигає Казахстан у себе. Це наука, яка базується на міждисциплінарних дослідженнях. І те, що у мене зараз студенти – це викладачі, майбутні вчителі історії. Для викладачів історії, для вчителів історії це потенційно пов'язано, оскільки вони будуть у школах створювати музеї, вони будуть їздити з дітьми в експедиції. Зараз це все має місце в Казахстані. Тому Павлодарський державний педагогічний університет з таких установ, яка найповажніша у своїй царині у Казахстані, вона і запропонувала мені викладати цей невеличкий свій курс, маючи на увазі, що буде розширюватися гуманітарна складова у університеті, і це буде стосуватися не тільки суто педагогічної діяльності, зокрема, а й музейної якоїсь, музейницької, архівної справи. Тобто це такі довгострокові плани у нас. Тому я не бачу тут ніякого протиріччя, не бачу тут, як кажуть, великої елітарності, але так, це дуже серйозний напрямок, оскільки він е, потребує від студентів орієнтації, зокрема, у природничих науках. А для гуманітаріїв, ви ж знаєте, що це завжди був великий жах, якщо хімія, біологія. І тому в нас формат викладання, він йде в демократичному вигляді. Ми спілкуємося, ми дивимося, студенти на реальних речах, на реальних, наприклад, реставраційних паспортах, на реальній реставраційній документації, які є у моєму розпорядженні, зокрема, це і мої власні роботи. От, вони вивчають те, яким знайомляться. Не можна сказати, що вони вивчають, вони знайомляться. Навчання буде далі. Маргулан-центр, у складі якого я працюю на сьогодні, це археологічний центр Павлодарського педагогічного університету і керівник міжнародної науково-дослідної лабораторії УМАЙ. Студенти будуть приходити до мене в лабораторію і працювати разом зі мною. Наука в Казахстані зовсім має інший вигляд, чим в Україні, зокрема, це є чітке фінансування. Ну, а для мене це тільки радість, тому що я людина, яка завжди залюбки ділилася своїми знаннями.
Якраз ви ділитеся і в соцмережах інформацією, і з закликом колеги, будьте пильними. Йдеться про використання України як території транзиту для викраденого у гарячих точках. І не тільки Донбасу, а й Сирії, і інших країн. Тобто поговоримо хоч стисло про контрабанду, чорний ринок антикваріату, чорний ринок пам'яток культури минулого.
Ви знаєте, пані Ірино, я не співпрацюю з митницею. Я є той фахівець, який, як кажуть, бачить очі і має певну свою професійну етику. Оці всі спадщини радянського часу, вони випустили у нас часто науковці, які відірвані від реальності. В гарному смислі це порядні люди. І одна така порядна людина до мене звернулася з пропозицією, ну, з проханням скоріше. От ти ж е, на Сході буваєш, допоможи. Ну, показала мені фотографію. Потім я зустрілась з так званим шведським експертом, і вже, ну, навіть мого знання англійської мови, я не англомовна людина, я погано знаю англійську мову, було достатньо, щоб зрозуміти, що передо мною був за експерт. Коли експерт не володіє тематичною лексикою, а вона в європейських мовах майже всіх однакова, якщо це пергамент, то це пергамент, якщо це шкіра, то це шкіра, так? То це виникають у фахівця певні питання. І я от сиділа, слухала такого експерта, він мені показував ці фотографії, зроблені непрофесійно, там, на фоні е, близькосхідних килимів. Я ще сиділа, сміялася, кажу, можу і килими заодно вам розповісти про них. Але я бачила, що це люди, що пов'язані з чорним ринком легалізації спадщини, яка тече річкою через певні контрабандні центри. Певні структури світові їх відслідковують, ці структури знають і про ЮНЕСКО все це, часто ЮНЕСКО пише, прочитала на ресурсах дотичних до ЮНЕСКО, то це те, що Дура Європа, відомий римський пам'ятник, який знаходиться на території Сирії, грабується з підтримки Ісламської держави, причому грабується цілеспрямовано, тобто ті речі, які не мають аукційної вартості на європейських або американських аукціонах, вони просто ігноруються або знищуються. Та саме от такий об'єкт, мабуть, і намагалися легалізувати за мене. Самого об'єкту я, слава Богу, не бачила, але завжди важливо для легалізації такого на аукціонах в тих країнах, де можна такі речі продавати цілком відкрито, це якісь документи, пов'язані з фахівцями. І до мене звернувся як до фахівця саме за такою бумажкою, що от ви напишіть датування. Кажу, я ж не можу без огляду речі написати датування. А покажіть, а де вона є? Я задавала певні питання, але сама добре розуміла, що я відповіді на них не отримаю. І мені було бридко, я не могла встати і піти. Тому я, як кажуть, все цей театр додивилася, дала таке заключення, що жоден аукціон їх не прийме, і порекомендувала вже перекладачу, яка брала в мене цю бумагу, зо мною більше не спілкуватися з цього приводу. А тій людині, яка мене попросила це зробити, я сказала, що це асирійські книги, які явно були вкрадені з території непідконтрольної тій же Сирії. І якщо ти не хочеш мати справу з Інтерполом, а я не хочу мати справу з Інтерполом, я дорожу своєю честю і гідністю, професійною етикою, то держись краще подальше від цього всього, тому що це такий може бути позор, від якого не відмиєшся.
Ну, от таким чином. Тому я і згадала, от коли почитала про те, що з Дура Європи тече куча матеріалів до антикварних ринків легальних, але вони якось повинні легалізуватися, розумієте? І часто густо це йде через якихось українських фахівців. Мені одного випадку для мене хватило, щоб це зрозуміти. На жаль, таке місце має бути. А наші люди, вони, як кажуть, витають у своєму світі, вони не розуміють, що це може бути частиною злочину, частиною якоїсь мережі, частиною ще чогось. Тим паче, коли приїжджають до нас, розумієте, в нас це є таке, ну, я не знаю, російською мовою заіскування, да? Перед закордонними фахівцями, от з самої Швеції приїхав. Я сиділа, коли при свідках кажу, а чого, у вас в Швеції нема сходознавців, які вам цю книгу атрибутують?
Отож,
З такою насолодою і сміхом у душі слухала, як мені розповідали, як мене рекомендували. Я розумію, що цього не було, що мене просто, як кажуть, брали на понт. Ну і тому так себе повела, тому що я людина, яка дуже поважно відноситься до любого законодавства, і приймати участь у такому для мене це, в принципі, неможливо. Ніякої точки зору, навіть якщо я буду гола, боса і простоволоса. Це просто неможливо.
дякую вам за цей коментар.
Думаю, що вашим слухачам буде це цікаво, оскільки у нас про Казахстан досить мало, ну, як кажуть, об'єктивної інформації.
Та будь-якої мало.
Я, я іноземка, яка оформилась на постійну роботу. Уявіть собі, що я за місяць не е, мала ніякого дотику до казахстанських чиновників. Але ж мені треба було влаштуватися на роботу і отримати купу довідок. Пані Ірина, чи давно ви отримували у Україні довідку про судимість або ще якісь довідки?
Ой, спасибі, не треба, це дуже страшно.
Ви знаєте, це дуже страшно не в тому, що там, як кажуть, репутацію підриває, але для того, щоб отримати довідку в Україні, треба піти кудись і чекати довідку про несудимість, здається, від тижня до місяця у нас. А от в Казахстані сім років є такий собі сайт єгов ка зе, є додаток до мобільного телефону. От що зробила я? Я з колегами пішла у налогову, отримала індивідуальний налоговий номер. Я його три дня чекала, це в ЦНАПі було, я пішла в інший ЦНАП і отримала електронні ключі, електронний підпис, теж цілком безкоштовно, доступу до оцього свого кабінету в електронному уряду єгов ка зе. І далі протягом двох хвилин я отримала дві довідки, не відходячи від комп'ютеру, де замість підпису стояли там три або чотири ку ар кода, на найближчому принтері ви їх розпечатуєте і несете туди, куди потрібно. А довідку про несудимість я чекала довго, півтори дні. У власному телефоні отримала її. Тобто я не ходила по чиновникам. Ця програма працює в Казахстані сім років. Для мене це був шок. От вам Казахстан.
Ви досліджуєте історію моди, любите трансформації етностилю. Як же вдягаються ваші студенти?
Казахстан цілком, як кажуть, європейська у лапках держава з одягу. Тут ніхто нікого не зобов'язує щось одягати, але дуже багато магазинчиків, які торгують етнічним, ну, або сучасним його, як кажуть, баченням одягу. Тому що такий одяг часто задіяних в різних сімейних святах, типу весілля, днів народження. Завжди казахи, коли приїжджають кудись, дарують золоті чапани, золоті камзоли, це давня традиція. У повсякденному житті, особливо молодь, вона одягається досить скромно, джинси, світшоти, світерки. Дівчатка часто одягають платтячка, але вони такі сучасні. Ми знаємо, що Казахстан відноситься до країн, які належать до ісламського світу. Світська країна, але, наприклад, у нас в університеті є жіночки, які ходять на роботі в хустках, у хіджаб. Це її особиста справа. Я не бачила, щоб акцентували на цьому увагу. І навіть студенти, от я по них бачу, що їм важкувато дається дещо, те, що я розповідаю, але цікавість до цього є. Це не залежить ні від одягу, ні від релігії. У мене недалеко від роботи найстаріша павлодарська мечеть, Ак-мечеть так звана, вона дуже інтересна архітектури. Коли я туди йду, я одягаю хустку. І незважаючи на те, що я християнка, мене оттуда ніхто ніколи не виведе, не скаже, ви не можете тут бути, хоч центральну мечеть, хоч... Тобто, от як ми йдемо у нас до церкви, одягаємо хустку, точно також я одягаю хустку, коли йду до мечеті тут у Павлодарі, ще кудись, тому що, ну, є елементарні правила поваги, мені здається, в цьому випадку. Але народ тут любить яскраві речі часто, цінує якість. Зокрема, тут у торгових центрах дуже багато якісного турецького трикотажу, корейської, я ж кажу, косметики. Цілком реально все це придбати.
Пані Тетяно, я думаю, що про текстильну красу минулого, як ви пишете під деякими фотографіями, ми поговоримо іще у наступні місяці. Ви мені дозволите вас турбувати, я сподіваюся.
З великим задоволенням якраз у мене будуть е, певні роботи, тому що текстильної краси в мене дуже багато.
Так.
Це головним чином шовки, пов'язані з великим шовковим шляхом. Для мене це можливість щось дізнатися і про власну історію, тому що є період у Слобожанщині, який у нас мало вивчений або недостатньо вивчений, це період так званого дикого поля.
Коли в нас уявляється, що у нас тут, ну, ніхто не жив. На Павлодарщині теж, до речі, міст міської культури не було, але дуже багато могильників. І от е, є поняття кочових цивілізацій, і Україні треба сприймати себе і через призму оцих ось кочових цивілізацій, розумієте? І тоді все стане на місце. І наше козацтво стане, і наш національний характер регіональний в тому числі, він у нас є певним чином, ну, степовою компонентною. Це не тільки Слобожанщина або Південь, це та ж сама і Волинь, та ж сама е, і Волинь, які є і були з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, та так звані татари-липки, які сьогодні в Білорусі і в Литві живуть, розумієте? А ми чогось наголошуємо на те, що от ми там від трипольських часів українці. Та ми не тільки від трипольських часів українці, ми, ми від і давньоямної культури теж українці, яка прийшла до нас зі Сходу.
І моє запитання було таке суто домашнє, тепле для тих, хто любить котів. Тетяна Крупа мандрувала так далеко від Харкова до Павлодара літаками, поїздами з двома котами. Як вони перенесли політ і переїзд поїздом, як вони там у вас?
Ну, як, от бігають, бігають, ось бігають, я зараз вдома. Я хвилювалася більше, скажу чесно.
А вони як, в нірвану запали, вони собі абстрагувалися, що у цьому такому ящичку їдуть.
От. Я не, не знаю, вони, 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 якщо, вони їхали у багажному відсіці літаків, двома літаками Київ, Алмати, Алмати, Астана. До Києва ми їхали автобусом, з Астани до Павлодару у нас було ціле купе, у потязі до Павлодару їхали. Ви знаєте, ну як, адаптувалися вони досить швидко. І е, було момент, що я хвилювалася дуже за них, але я летіла рейсом Air Astana, хочу подякувати Air Astana, це дійсно професійна команда, які мене там і заспокоювали, і допомагали всім, чим могли, і стюардеси, і працівники аеропортів, коли треба було, було проходити ветеринарний контроль при в'їзді. Так що я дуже вдячна тим людям, хто допоміг. Так що моя живність приїхала і відчуває себе тут місцевими. Ось сидить кіт і підказує, передає велике вітання вам, пані Ірина. Кішка десь пішла собі погуляти кудись, або в іншу кімнату, або на балкон вийшла. І вони, як кажуть, себе відчувають дуже добре. Залишити я їх не могла в Україні, тому що, ну як,
Ну, вони ваші.
вони мої, розумієте? Я взагалі Не люблю живодерство по відношенню до тварин. І без них би, мабуть, я б і сама нікуди не поїхала, тому що кидати тих, хто від тебе залежить, це недобре, це бридко.
Думаю, що вони вас теж там підтримують, бо мурчальні друзі, які приходять і горнуться, і дозволяють свій шовковий шлях прокласти на їхніх спинках, це дуже, дуже важливо.
Розумієте? Ой. Ну да, да, є, є такі.
Тому хай вам там буде комфортно, хай зароджуються нові проекти і працюється в радість, з любов'ю до того, що ви знаєте. Хай нові люди з'являються на ваших дорогах. І приїжджайте з лекціями до Харкова вже з новими знаннями, новими відкриттями. І до нового спілкування. Дякую вам.
Пані Ірино, я теж вам дуже дякую. Зову в гості до себе. У нас дійсно українців і казахів дуже багато спільного. Фактично ми один нарід, якщо згадати козак і казах. До війни самі казахи себе називали казаками. Я вважаю, що нам є один одного у чого вчитися, а зі мною поряд дійсно дуже гарні, дуже світлі люди. І вони завжди зі мною рядом були і в Харкові, і в Павлодарі. Я тішуся з того, що роблю, тому що свою роботу я люблю дуже. І я не відчуваю себе відірваною від Харкова, розумієте? Я не відчуваю цього, тому що спілкування сьогодні є з допомогою Вайбера, там ще якихось там месенджерів. Можна подзвонити, поспілкуватися. Я ж кажу, шляхи науковця, вони такі. І якщо кудись дорога веде, то ми ж кочовики, ми, ми сіли і поїхали.
Вайбер допоміг поспілкуватися із Павлодаром. Там живе і працює у міжнародній науково-дослідній лабораторії Умай Маргулан Центру Павлодарського державного педагогічного університету Тетяна Крупа, випускниця і багаторічна співробітниця Каразінського університету в Харкові. Стежте за повідомленнями подкасту «Градусник». Це один із напрямків діяльності Харківського прес-клубу. Я журналістка Ірина Мироненко. На зв'язку була випускниця і колишня співробітниця Каразінського університету Тетяна Крупа. Нині вона очолює міжнародну археологічну лабораторію у Казахстані. Поєднує реставраторську дослідницьку роботу з викладанням. Слухати «Градусник» можна на сайті «Громада груп» і в соціальних мережах. Долучайтеся до підписників і пропонуйте свої теми про важливі і цікаві зміни.